10 десь вересня я підписав свій перший наказ відміна будь-яких зборів в школі.
Угу.
Я вже 8 років директор, скоро 9-й, да? Жодної копійки в вірному мені закладі ніхто не взяв. Хоча мені всі казали, що це тимчасово.
Угу.
Ні. Я принципово сказав ні. Наступна була моя місія зробити так, щоб школа була місцем, де хочуть діти навчатися. В мене вдалося.
Угу.
Я хотів зробити так, щоб і вчителі, і батьки розуміли, що школі можна довіряти. Це важливо. В мене перший рік роботи, навіть так півроку роботи, кожного дня по 3-4 скарги надходили. Ну, будь-якого характеру.
Угу.
Хтось там не так вчителька посміхнулася. За останні роки, ну, не помилюсь, років 4-5 точно.
Угу.
В мене була тільки одна скарга, і того смішного характеру, ну, її навіть згадувати смішно.
Угу.
Але потужно, сильно ми стали чути один одного. Я почав відверто йти до батьків. Я не почав там казати, закрийте мене в кабінеті, я буду сидіти.
Угу.
Я говорив, що я відкритий до вас. Я хочу змін разом з вами.